У центрі комунікації Uspacy відтепер доступна пошта. Це дає можливість працювати з листами прямо всередині вашого простору. Тобто не потрібно буде переключатися між вкладками, щоб час від часу перевіряти вхідні або писати відповіді клієнтам. Підключіть потрібні пошти від сервісів, якими користуєтеся, і тримайте все листування і кореспонденцію під рукою. Робота з листами відбувається у кожній зі скриньок окремо. Просто виберіть потрібну папку в ній, щоб відкрити. А далі, як у звичайному поштовому клієнті, можна переглядати листи, одразу відповідати на них, пересилати, переміщувати в інші папки, видаляти тощо. Крім того, у інтерфейсі пошти від Uspacy ви знайдете кнопку «Написати». А це означає, що можна створити вихідний лист з нуля. Кожна папка – це, по суті, список. У ньому містяться листи, які відповідають певним категоріям. Наприклад, вхідні, вихідні, чернетки, видалені, що зберігаються у кошику тощо. Окрім роботи з кожним окремим листом, ви можете взаємодіяти одразу з декількома у папці. Просто відмітьте потрібні і вкажіть, що саме необхідно зробити. А ще можете поширити свій вибір лише на прочитані, непрочитані або взагалі на всі листи в межах однієї сторінки в папці. Також у пошті є пошук. Він теж здійснюється у межах вибраної папки. А ще додатково можете скористатися фільтрами. У результаті у списку відобразяться листи, які відповідають заданим параметрам пошуку і фільтрації. Звісно, у будь-який момент ви можете перейти до налаштувань кожної з підключених скриньок і змінити параметри самого облікового запису, рівня доступу чи кількість папок, які повинні синхронізуватися. А якщо скринька вам стане не потрібна, то можете видалити її. Отже, працюйте з поштою в Uspacy, оскільки тепер ваші листи всередині вашого простору.